Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ер Де Ка контролює об'єкт одинадцять п'ятдесят. Щойно під час вилазки Де Ер Ге під Білгородом в засідку потрапив один із Еф Ес Бе разом з мотострілковим взводом, який пересувається до об'єкту одинадцять п'ятдесят Білгород два. Генерал та спецназ загинули. Крім того, загинули супроводжуючі їх танкісти. Один із генералів потрапив в полон. Зазначимо, з Білгорода ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі диверсійні групи декілька днів тому також сьогодні, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовки, але у майбутньому це може стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор помсти». Патрушев в ярості, він має намір продемонструвати готовність до ядерного удару по Україні. Для цього він відправив на український кордон ядерний поїзд. Крім того, Легіон Свободи Росії передає вітання і заявляє про часткове звільнення села Тьоткіно у Курській області. Про це повідомляє телеграм-канал Легіон Свободи Росії і Ер Де Ка. Апостол Домовий та інші штурмовики передають привіти зі звільненої частини Тьоткіно. Просуваємося далі, йдеться у повідомленні. Вулиці сильно прострілюються. Нас ще чекає дільничий, з яким треба поговорити. Ми живі, ми втомилися, але ми з вами. Разом ми сила. Слава Україні, героям слава, свобода Росії, зазначається у відеоповідомленні. Новини Еспресо ТІВІ повідомляють, що російські добровольці продовжили рейд на територію Росії. Вони знищили один із пунктів управління російської армії. Ер Де Ка вкотре перетнули кордон Російської Федерації. Наша задача розповісти громадянам Ер Еф, що ними править нелегітимний президент і після чергових циркових виборів правитиме ними далі ще шість років, а може й більше, до самої його смерті. Наша задача у тому, щоб наблизити смерть не лише Путіна, але й усього його кривавого кремлівського режиму. Йдеться у зверненні. Російський добровольчий корпус Ер Де Ка, Легіону Свободи Росії, Сибірський батальйон заявили про відкриття вогню по військових позиціях армії Ер Еф, що розташовані в містах Білгорода і Курська, із метою припинення обстрілів мирних українських міст із цих територій. Ми звертаємося до наших співгромадян містів, жителів міста Білгороду, чиновників Білгородської адміністрації та всіх тих, хто нас чує. Путінські вбивці завдають масованих ударів по мирних українських містах, виставляючи свої позиції між вашими будинками, школами ваших дітей і держустановами. Щодня десятки простих невинних людей, здебільшого жінок і дітей, гинуть від обстрілу з Білгорода. Йдеться у спільній заяві Російського добровольчого корпусу Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону у телеграм-каналі у середу. Обстріли України з території Білгорода мають зупинитися. З огляду на це ми змушені відкрити вогонь по військових позиціях, розміщених у містах Білгорода і Курська, зазначено в заяві. Щоб уникнути жертв серед цивільного населення, ми закликаємо усіх негайно залишити місто. Місцеву владу ми закликаємо зберігати людське життя і розпочати евакуацію з міст Курщини та Білгородщини, йдеться у повідомленні. Володимир Путін втратив залишки легітимності. Він контролює все лише менше процесів у Росії і Росіяни це бачать. У спільній заяві добровольців Сибірського батальйону Російського добровольчого корпусу Ер Де Ка і Легіону Свобода Росії, які проводять військову операцію на території Ер Еф, зазначили, що все більше російських громадян приєднується до добровольчих формувань. Вибиті вікна, понівечені та згорілі машини. Так сьогодні виглядають десятки населених пунктів у російському прикордонні. У селищі Розумне в Білгородській області, яке розташоване за двадцять п'ять кілометрів від державного кордону України, на вулицях стоять згорілі машини. Також видніються будинки з вибитими вікнами. Усе це результати спроб російської армії вибити добровольців з території Ер Еф. Легіону Свободи Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон перетнули кордон у ніч на дванадцяте березня. Через півтора тижні добровольчі формування продовжують свій рейд. Чи ми могли змінити відкрити другий фронт, перенести повноцінно бойові дії на територію ворога? Тепер театр військових дій – це не лише територія України, сказав командир Ер Де Ка Денис Капустін Нікітіна. Безповоротні втрати Збройних сил Російської Федерації шістсот п'ятдесят один військовослужбовець, санітарні втрати дев'ятсот вісім військовослужбовців, взято в полон тридцять сім військовослужбовців Зе Ес Ер Еф. Російські визвольні сили знищили сто двадцять одну одиницю техніки противника, п'ятдесят одиниць техніки було виведено з ладу, доповів доброволець Легіону Свобода Росії Олексій Барановський. Станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року в Білгородській області перебувало близько сімнадцяти тисяч російських солдатів і офіцерів. Це інформація з відкритих джерел, але армія Ер Еф допустила прорив кордону, тепер бомбить власні населені пункти. Російська артилерія та авіація півтора тижні зрівнюють із землею селища на Білгородщині. Хочу сказати, що випущено тисячі солдатів, снарядів, понад триста авіабомб скинуто російську авіацію на російську територію. Скоро мема про бомбити Воронеж також може стати реальністю, зазначив заступник командира Легіону Свободи Росії з позивним «Цезар». Рішення про віднесення росіян з прикордонних сіл та евакуацію дев'яти тисяч дітей регіональна влада ухвалила тільки дев'ятнадцятого березня після завершення псевдовиборів. Інформаційний вакуум створює Федеральна служба безпеки. Просто уявіть, що виїде вісім тисяч дітей, але з ними виїде вісім тисяч їхніх матерів, які виїжджають за межі Білгородської області. Їх розгортають у таборі для біженців, коли приходить місцеве населення з інших областей, і їм починають розповідати про те, як російські Су тридцять чотири винищувачі-бомбардувальники на їхні будинки та їхні селища скидають бомби та просто рівняють їх із землею. І тоді цей інформаційний вакуум починає потихеньку розвалюватися, пояснив військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров. Одне із завдань добровольців, ліквідуючи техніку та особовий склад противника, розосереджуючи резерви російської армії, допомогти силам оборони України. Крім того, рейди на територію Ер Еф можуть стати потужним стимулом для поширення партизанського руху. А кінцевою метою добровольці називають похід на Москву. За їхніми словами, це питання часу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.